Мийні пилососи. Це, я вам скажу, неймовірно зручна штука, особливо якщо у вас є діти або тварини, або, що найголовніше, тверда підлога, типу плитки, ламінату чи паркету. У таких умовах це просто порятунок. Воно економить таку купу часу, що просто не передати. У мене вдома є схожий девайс, я від нього у повному захваті, тому точно знаю, про що говорю. А нещодавно мені на огляд приїхав унікальний апарат Dreame H дванадцять Dual FlexReach. Його фішка в тому, що він два в одному. Це одночасно і мийний пилосос, і окремий ручний пилосос для сухого прибирання. До того ж, він вміє сам мити щітку та сушити її буквально за п'ять хвилин. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про один пилосос, який закриває всі ваші задачі. Почати пропоную з коробки, а точніше з її вмісту. Всередині все складено неймовірно грамотно і комплектація, скажу я вам, багата. Що у нас є? По-перше, мозок пилососа. Це основний блок, на якому є екран і, звісно, мотор. Він універсальний, використовується у всіх режимах прибирання. До нього ж окремо йде акумулятор. Він теж універсальний, тому ми будемо його переставляти залежно від завдань. Далі сама мийна частина, назвемо це мийний мод. Це у першу чергу масивна щітка з валиком, баком для чистої та брудної води. Саме в цю конструкцію ми вставляємо мозок та клацаємо акумулятор. Але ж пилосос називається Dual, тому в комплекті є окремий набір для сухого прибирання. У першу чергу це основа, яка схожа на такий космічний бластер. Сюди теж вставляється мозок і той самий акумулятор. До цього бластера є купа насадок, є довга металева штанга-подовжувач і турбощітка для підлоги. Також є окрема насадка для меблів та текстилю. І ще спеціальна гнучка насадка з щіткою для важкодоступних місць. Знаєте, для жалюзів або якихось закутків, куди ви раніше ніколи не діставали. Звісно, є станція. Вона під'єднується до розетки, тому це одночасно і зарядка, і станція обслуговування. Що мені одразу сподобалося, знизу у неї є сисальця, завдяки яким вона не ковзає по підлозі. І так саме ця станція сушить щітку. Що ще? А, є окрема підставка для всіх сухих аксесуарів. Її можна приставити до основної станції, і у вас вийде такий собі командний центр прибирання. У комплекті також є пляшечка фірмового мийного засобу. Його треба буквально десять мілілітрів на один бак чистої води, тож вистачить надовго. Ну і ще є спеціальна щіточка для чистки самого пристрою. Зручно, що ви можете зібрати все це в одному конкретному місці. Так, воно буде займати чималу площу на підлозі, але все буде під рукою. Тож, які в мене загальні враження від збірки? Це Dreame, я сам користуюсь їхніми пилососами, і тут все завжди на високому рівні. Дуже якісний, приємний на дотик пластик, і збірка просто монолітна, нічого ніде не люфтить та не скрипить.
І це класно. Єдине, на що я звернув увагу, це прям велика кількість глянцевих поверхонь. Їх прямо багато що на мийній частині, що на аксесуарах. Впевнений, що під час прибирання вони рано чи пізно вкриються дрібними подряпинами. Не можу сказати, що це щось критичне, але такий факт є. А, і ще, підтримки застосунку тут немає. Пилосос працює повністю автономно. Проте на корпусі є кнопка, яка дозволяє керувати голосовими підказками англійською мовою. Можна регулювати гучність, низьку чи високу, або вимкнути їх взагалі. Ну а тепер про те, як воно все працює. Почнемо з вологого прибирання. Щоб перейти в мийний режим, нам потрібно заповнити бак чистою водою і туди ж долити трохи мийного засобу. Далі ставимо його на місце і все, пилосос готовий. На ручці є всі елементи керування. Головна кнопка увімкнення-вимкнення, перемикання режимів та запуск очищення та сушіння. Режимів тут декілька. Перший – авто – це головний режим, яким ви будете користуватися дев'яносто дев'ять відсотків часу. Пилосос сам визначає рівень забруднення і підвищує чи знижує потужність. До речі, про неї заявлено двадцять три тисячі паскалів, що чимало для мийного пилососа. Другий режим – це турбо, це просто максимальна потужність всмоктування. А третій режим називається тихий. Він дійсно виконує те, чого ви від нього очікуєте. Пилосос значно тихіше працює, але й потужність знижується. В цілому цього більш ніж достатньо, щоб ввечері швиденько щось прибрати. І останній, четвертий режим називається забір води. Він потрібен, щоб щітка не змочувалася, а пилосос просто всмоктував рідину, по якій їде. Наприклад, ви розлили воду, а цей режим швидко все забере, не витрачаючи даремно мийний засіб. Поточний режим відображається на екранчику, ще там видно рівень заряду. Також на дисплеї є іконки підказки. Коли, наприклад, закінчилася чиста вода, він вам про це скаже та покаже. Ну і коли заповнився бак для брудної води, пилосос також про це повідомить. Тепер про головну фішку. Цей пилосос можна розкласти на сто вісімдесят градусів, тобто буквально покласти на підлогу. Це зроблено для того, щоб зручно прибиратися під меблями. Для цього в нього є спеціальне коліщатко на корпусі, на яке він спирається. Воно не дряпає поверхню, а просто дозволяє зручно керувати пристроєм, коли він в горизонтальному положенні. Але тут треба бути дуже обачним. Коли ви повністю розкладаєте пилосос, важливо, щоб рівень брудної води не був вищим за позначку максимум. Це критично, інакше вода може потрапити в мотор, а ви цього точно не захочете. Взагалі пилосос не можна перегортати чи якось неправильно нахиляти, якщо він заповнений водою. До речі, все це можна дізнатися з інструкції українською, ку ар-код якої є на коробці. Попри те, що конструкція досить масивна, вага у збірці більш як п'ять кілограмів, пилосос достатньо маневрений. Коли ви його вмикаєте, він починає тягнути вас і себе вперед. Вам залишається лише просто направляти його туди, куди потрібно. Загальна логіка прибирання така. У вас є м'яка щітка, яка постійно крутиться. На неї постійно поступає чиста вода з бака з мийним засобом, а брудна вода одразу ж всмоктується в окремий відсік. Тобто ви завжди миєте підлогу виключно чистою водою. До речі, про баки. Для чистої води тут сімсот вісімдесят мілілітрів, для брудної сімсот. За моїм досвідом, цього цілком достатньо, щоб комфортно прибрати будь-яке забруднення у вашому домі, Якщо це якась локальна історія. Звісно, коли у вас будинок на двісті квадратів, то, можливо, вам доведеться і пилосос в процесі підзарядити. Відсік для брудної води має спеціальну сітку, яка сепарує твердий бруд, а брудна вода потрапляє вниз. Що мені особливо сподобалося, на щітку не намотується волосся. Воно збирається і залишається саме у відсіку для бруду. Логіка керування тут така. Ви знімаєте пилосос зі станції, відкидаєте назад ручку, щоб він перейшов у режим готовності, і вмикаєте його. Якщо під час прибирання потрібно поставити пилосос на паузу, ви просто нахиляєте ручку вперед. Так пилосос зафіксується, встане і сам перейде в режим очікування. Після цього достатньо потягнути ручку назад, і він просто продовжить пилососити. Також, що дуже важливо, тут є функція забору залишкової води. Тобто, коли ви вимикаєте пилосос, він ще буквально секунду дає максимальну потужність, щоб на підлозі не залишилися калюжі. Приємна штука. Ну а тепер про якість безпосередньо самого миття. Отут прям все супер кайфово. Я вкинув у цей пилосос настільки складні забруднення, які тільки зміг уявити. От, наприклад, дружина пересаджувала рослини і розлила купу брудної води з ґрунтом. Будь ласка, пилосос це прибрав. Прийшли гості, натоптали перед входом. На раз-два пилосос це прибрав. У вас є дитина, яка перевернула на підлогу вівсяну кашу, соус теріякі, можливо, червоне вино. Ну, знаєте, буває таке. От все це пилосос просто прибирає ось так. І ще одне, сама щітка не має додаткових бортів. Це означає, що її можна підвести дуже близько під стіну і змивати бруд максимально ефективно впритул до плінтуса. Так, суп з підлоги ми прибрали, брудну воду злили, тепер ставимо пилосос на станцію і вмикаємо очищення. І отут починається магія, бо нам доступно два режими очищення. В першому, стандартному режимі пилосос приблизно п'ять хвилин миється. Тобто на щітку подається гаряча вода, вона обертається, а бруд змивається. Після цього активується режим сушіння, щоб щітка не затхнювалася і не плодила бактерії. Цей режим займає тридцять хвилин. Проте, і це дуже цікава інфа, якщо ви двічі натиснете на кнопку очищення, тоді запуститься спеціальний швидкий режим. Пилосос так само п'ять хвилин буде митися теплою водою, але потім він буде сушитися в надпотужному режимі буквально п'ять хвилин. п'ять хвилин і ваш пилосос абсолютно чистий, сухий і готовий стояти чекати наступного разу. Я б завжди обирав лише цей швидкий режим, адже сушить воно досить гучно, тому тридцять хвилин це буквально занадто. А тепер максимально важлива штука, і, будь ласка, зверніть на це увагу. Після кожного використання пилососа обов'язково треба витрушувати і промивати контейнер з брудною водою та сміттям. Не можна його залишати на ніч в пилососі. До того ж, в комплекті є спеціальна щітка, тож процес догляду за пристроєм максимально простий. Точно простіший, ніж мити підлогу шваброю чи, боже збав, ганчіркою.
Але ж це H дванадцять Dual. Переходимо до сухого прибирання. Вам потрібно взяти мозок, витягнути його з мийної частини і вставити в цей бластер. Туди ж потрібно вставити акумулятор. І далі будь-яку насадку, яка вам потрібна. Наприклад, візьміть штангу з турбощіткою для підлоги, і у вас вийде звичайний сухий акумуляторний пилосос палка. І це насправді класно. Якщо у вас це буде буквально єдиний пилосос в будинку, то саме ця модель чудово закриває всі потреби, і мийний, і сухий. До речі, в сухому режимі він працює до шістдесяти хвилин. Тут доступно два варіанти потужності – автоматичний та турбо. Що особисто мене потішило, у щітки для підлоги є підсвічування зони прибирання. І це насправді працює, ще й додає деяку ігрову складову до процесу. Ба більше, ви цим пилососом можете прибирати в машині. Є спеціальна насадка для диванів, стільців та текстилю. Взагалі вона мене прям супер-пупер здивувала. Я в першу чергу, щоб протестувати її, почав пилососити свій диван в офісі. І зрозумів, що він ну дуже пильний. Прямо такий нормальний шмат пилу зібрався. Тож, по-перше, Dreame тут від мене отримає великий респект, а по-друге, тепер мені взагалі цікаво, наскільки всі інші меблі у квартирі насправді пильні. Також є насадка для важкодоступних місць, якою можна навіть жалюзі пропилососити. Думаю, один єдиний суттєвий недолік всієї цієї конструкції полягає у тому, що пилосос не можна заряджати в сухому режимі. Тобто, щоб зарядити акумулятор, потрібно зібрати пилосос в мийний режим і поставити його на станцію. Ну і висновки. Dreame H дванадцять Dual FlexReach – це дійсно універсальне рішення, яке закриває купу різних задач. По-перше, якщо ви хоч раз у житті думали про те, що вам можливо потрібен мийний пилосос, він вам потрібен. Це дійсно працює, це дійсно крута кайфова штука, яка виконує свої задачі. Для мене буквально ще рік тому це здавалося якимось нонсенсом, бо в дитинстві я якось пропилососив калюжу води в туалеті, і мотор пилососа перестав працювати. Але з мийним рішенням такого більше не буде. Сучасні пилососи створені спеціально для таких задач, миють абсолютно все і роблять це супер швидко та комфортно. Ба більше, воно навіть саме після цього почиститься, помиється, ще й висушиться. Вам буде потрібно тільки доливати чисту воду та зливати брудну. Тож, якщо у вас є домашні улюбленці, чи, звісно ж, діти, які люблять бешкетувати, влаштовувати гармидер, розкидаючи всюди всіляке різне, от цей пилосос вам чудово підійде. До того ж, виробник дає на нього гарантію двадцять чотири місяці. А я особисто можу сміливо порадити цей пристрій до придбання. Посилання залишаю в описі цього відео. А ще спеціально для моїх підписників діє промокод Svidomy, який дає знижку на продукцію Dreame. Що більше, з вісімнадцятого листопада по перше грудня у Dreame проходить Чорна п'ятниця. Будуть величезні знижки до шістдесяти відсотків.
А мій промокод ще й сумується та надає додаткову перевагу. Якщо у вас залишились якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під відео. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник. Це найкраща подяка за мою працю і ваш внесок у розвиток якісного українського контенту. Дякую за це. А ще, якщо ви вже розгорнули опис відео і шукаєте посилання на пилосос з промокодом, не забудьте підписатися на мій інстаграм. Там кілька разів на тиждень я публікую класний вертикальний техноконтент, який вам точно сподобається. Ось тут поруч зі мною з'явилося посилання і на інші мої відео, можете переглянути їх. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, не забувайте донатити, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!